Всім привіт! Хочу сьогодні знову запросити вас подивитися старі фотки, тільки цього разу це вже буде не Львів, а Київ. Такий от зараз буде в мене експеримент, і я попрошу дуже сильно не кидати в мене капцями, тому що все-таки я не киянин, багато чого можу не знати, десь можу там не відразу знайти місце, куди мене занесе на фотографії. Але я думаю, що сподіваюся, що вам буде цікаво. А для тих, хто ще не потрапляв на такі відео, я трошки поясню. Я у цих відео дивлюся старі фотографії і коментую їх з точки зору урбаністики, а потім порівнюю з тим, як місто змінилося. Тобто таке собі порівняння було-стало. Так що поїхали. І почну я з такого максимально класичного виду Києва. Ну, принаймні для мене оцей ракурс – це одна з класичних таких фотографій Києва. І на старій фотографії, яка зроблена в 56-му році, в 1956-му, дуже видно <laughs> те, що на лівому березі практично немає ніякої забудови, і Володимир дивиться лише на Дніпро. І якби тут не треба ходити до гадалки, щоб побачити, що зараз, якщо порівняти з сучасними фотографіями, то на лівому березі там вже виросло дуже багато таких висотних будинків, і ще видно, що дерева дуже сильно виросли, і загалом ці пагорби вони стали такими більш лісистими. Ну, що, в принципі, добре. Це в нас наступне фото, і це проспект Перемоги. Це проспект Перемоги, і вдалині якраз видно повітрофлотський шляхопровід. І якби я сам оце не написав, то я би взагалі не повірив, що проспект Перемоги колись, а саме у 1978 році, виглядав ось так. Тобто на ньому росли дерева, по ньому ходив трамвай, і, в принципі, він виглядав як така нормальна людська вулиця. І, як бачите, там і місця для машин не було так, щоб аж дуже мало, там цілком нормально всі поміщалися. І це тепер такий класичний, знайомий всім проспект Перемоги, на якому є дуже багато смуг для авто. Вже зрозуміло, що немає ніякого трамвая, немає вже і слідів від дерев, є зато підземні переходи, з цим порядок повний. І он вдалині якраз видно той будинок, шматочок якого, здається, видніється ось тут на цій фотографії за деревами. Ну, тут явно, як на мене, покращення, якби, точніше, як зміни явно не в кращу сторону, тому що вулиця стала значно більш агресивною, значно більш автомобілеорієнтованою. І, напевно, це обґрунтовувалося тим, що ми тут зараз збудували метро, і тепер трамвай на поверхні вже не потрібен. Але, як на мене, якраз класна транспортна система – це така, в якій поєднуються різні види транспорту, і в тому числі трамвай з якихось дальших районів може підвозити людей до станції метро. Тут цього, бачите, вже тепер <laughs> немає, тому що трамвай забрали. І от так от Я трошечки в шоці від того, наскільки місто може змінитися і не в кращу сторону. А, до речі, ось цей паркан ось тут. В мене таке враження, що це якраз будмайданчик, на якому будують Мінтранс, який ось тут зараз на куті. Їдемо далі, і це в нас вид на залізничний вокзал. І видно, що на вулиці лежить бруківка, і прямо до вокзалу ходив трамвай. Ось він прямо в нас тут перед нами повертає вбік, там ліворуч, і також були трамвайні колії, які йдуть прямо. Зараз всі ми добре знаємо, що прямо до вокзалу, до його центрального входу, трамвай вже давно не ходить. А ось те саме місце на Google панорамах 2015 рік, а це фото, це в нас 1960. І що змінилося? Змінилося, що вже нема трамвая, зрозуміло, дуже багато реклами, за якої фактично і вокзал та сам не видно, і також все довкола запарковано. Ну і це, в принципі, і не дивно, тому що коли зникає можливість добратися туди на громадському транспорті, то люди пересідають на авто. Зрозуміло, зараз хтось обов'язково напише чи скаже, що тепер до вокзалу, там біля вокзалу є станція метро, але метро не прокладеш всюди, метро – це дорого, а трамвай – це значно доступніший, але при цьому дуже такий провізний, дуже потужний вид громадського транспорту. І забирати його з-під вокзалу – це, як на мене, була велика помилка. І от, до речі, якраз недавно була новина, що в Києві намагалися, там подавали документи на кредит, здається, ЄБРР, щоб продовжити лінію швидкісного трамваю по Жилянській, якраз в сторону центру, але не подали якісь там всі документи, і банк цю заявку скасував. Невесела історія, яка, я сподіваюся, все-таки колись буде мати продовження, і дуже би хотілося, щоб Київ колись дозрів до того, щоб розвивати свою трамвайну мережу і, в принципі, багато в чому її відновлювати. Тому що без трамвая, як на мене, сучасне місто, воно не до кінця сучасне. Без сучасного трамвая. Наступне фото – це вулиця Володимирська у 1956 році, і на ній видно, що їде вулицею трамвай, видно такого джентльмена на бричці і видно жінок, які стоять на тротуарі, і, можливо, навіть це трамвайна зупинка, хоча так не скажеш.
І що тут видно? Тут видно, що вулиця вкрита бруківкою, і ось тут біля бордюру, наприклад, кидається в очі така цікава деталь, що останній крайній ряд бруківки, він трошки на сантиметр, можливо на два, втоплений відносно решти мощення. І якраз дуже добре видно, що в ньому збирається такий весь основний бруд, якесь листя, яке падає з дерев і так далі. І це дуже правильна штука, коли якраз роблять таку западину, яку потім простіше прибирати, і саме там збирається, наприклад, дощова вода. І якщо подивитися, як зараз виглядають вулиці там в німецьких містах чи ще якихось інших за кордоном, там досі використовують цей принцип і якраз в цій зоні роблять решітки водовідведення. В нас в якийсь момент чомусь перестали, чомусь розучилися таке робити, а ось тут, бачите, в 56-му році така штука ще була. Ну і що ще цікаво, що трамвай тут якраз їде, видно, що в нього це видно літо, видно, що спекотно, і в нього всі вікна відкриті, люди так дуже вальяжно виставили лікті на вулицю і їдуть, дивляться на перехожих. А ось цей джентльмен, він везе, не знаю що, якісь пляшки, склотару якусь чи що. І ось це в нас те саме місце, і якраз ця будівля, до речі, це тепер Служба безпеки України. І що ми бачимо? Ми бачимо, що зрозуміло, що тут тепер нема трамвая, тут тепер тільки проїзна частина для машин. Тут тепер три смуги в кожну сторону. В принципі, бруківка збереглася, але вже немає трамвайних рейок і, здається, навіть і тролейбусних дротів також немає. Якось так не дуже в кращу сторону змінилося. А ще видно, що ось тут раніше в цій дальній частині фотографії було багато таких дуже великих розлогих дерев. Зараз їх немає, але їм на заміну посадили нові. Єдине, що ці дерева, вони ростуть в таких дуже недолугих лунках, які отак от припідняті над рівнем мощення, через що туди ніколи не буде нормально потрапляти волога, вода, і дерева будуть дуже важко розвиватися. Але зате, бачите, тут побілені стовбури і побілені бордюри дерев, тобто бордюри. Так що в цьому плані порядочок, все доглянуто, але якби всі ми розуміємо, що це насправді не те, чим мають займатися якісь комунальні служби в місті. Наступне фото – це теж вулиця Володимирська, але вже трошки нижче біля оперного театру. І тут на ній якраз теж дуже добре видно, що ходив трамвай.
якого тепер немає. Ну і ось так це місце тепер виглядає в сучасності. Це, до речі, 2019 рік, трошки сучасніші якісь приватні панорами. І перше, що мені кидається в очі, це те, що чомусь біля театру утворилося просто ціла купа сходинок, яких не було на старій фотографії. Тобто раніше чомусь ця ділянка була, таке враження, рівнішою, можливо, змінилася вертикалка, коли, власне, забирали трамвай, робили ось цю перебудову, і тоді якраз довелося робити оті сходи. Також видно, що раніше перед театром було багато дуже проїзної частини. Фактично, ось це все, там, де ходять люди, це ж насправді проїзна частина, тільки ось тут невеликий такий острівець з кількома деревами, якимось кіоском, який вже на ньому не помістився. І, до речі, це трамвайна зупинка. І ось тут якраз видно інший трошки ракурс того самого місця, і видно, яка величезна відстань від трамвайних колій до тої зони, де, в принципі, пасажири мають чекати на трамвай. І виходить, що от вони з трамвая виходять прямо на проїзну частину, і до тротуара їм йти добрячих, майже 10 метрів, що явно за теперішніми мірками неправильно. І, в принципі, тут цілком можна було би зробити, наприклад, острівну зупинку, і в ті часи таке вже можна було побачити і навіть у Львові, до речі, і в багатьох німецьких, чи польських, чи швейцарських, чи ще дуже багатьох містах, ну, але тут, бачите, трошки було, якби не зробили такого. Ще один ракурс того самого місця. Тут якраз видно, що люди їдуть прямо на підніжках трамвая, і хтось от навіть їде от прямо в тому міжвагонному просторі, що явно не є безпечно, і загалом по одягу людей, по всьому видно, що це такі важкі післявоєнні роки, і видно, що це така йде тільки відновлення і відбудова прямо після Другої світової, і такі важкі, суворі часи, коротше кажучи. І ще один якраз вигляд на те саме місце, але ще з іншого ракурсу. Знову ж таки, видно трамвай, також видно ось цю частину, цей острівок, і видно, що насправді немає взагалі жодних сходинок і абсолютно практично рівна площина, на відміну від того, що зробилося зараз. І ще мені подобається те, наскільки акуратна і скромна забудова була навпроти театру, яка якраз не сперечалася з нею своїм масштабом, такі маленькі, акуратні двоповерхові будиночки.
А зараз навпроти нього збудували ось таку здоровенну махіну. Ну, точніше, не зараз, це, напевно, якихось 70-х, може 80-х років такий радянський будинок. Насправді багато є класної архітектури, в тому числі і того часу, навіть збудованої за Союзу. Але, як на мене, це не той випадок, і цей будинок явно не прикрашає цю площу. Можете кидати в мене капцями, але він мені не подобається. Він забагато на себе притягає уваги, він занадто домінує над театром, і <laughs> як, бляха, взагалі таке можна було збудувати в такому оточенні? Ну як? От так. Володимирський узвіз. Володимирський узвіз, і не треба ходити в Google панорами, щоб зрозуміти, що тепер тут також вже немає трамвая. Тут зараз якраз на цьому фото видно, що вниз їде трамвай. Також люди <laughs> звисають з дверей, але в принципі загалом ідея трамваю, який сполучав верхню частину Києва, <clears throat> Хрещатик і все решта з Подолом, це дуже класна штука. Колись він був, і його потім випиляли, підозрюю, що, можливо, за Омельченка. Ну і ось для порівняння сучасний вигляд того самого місця, і тут якраз видно, що тут залишилася тепер тільки проїзна частина для авто, і все. А тепер можна на хвилинку уявити, наскільки круто би виглядало це місце, якби, наприклад, у цій зоні праворуч були би трамвайні колії. Вони могли би бути такі зелені, як от зараз це по Європах роблять, просто такі трамвайні колії серед травички, і ними їздить сучасний багатосекційний трамвай. Наскільки це було би класно. Європейська площа у 1970 році. І якраз видно трамвайну зупинку, з якої далі потім трамвай їхав вниз Володимирським узвозом і виїжджав на Поділ, чого зараз нема. І на цьому фото ще мені дуже подобається сам дизайн цих от трамваїв. Я вже не знаю, хто їх виробляв, зараз шукати спеціально не буду. Але смішно те, наскільки вони зовнішньо схожі на автобуси. Воно так виглядає, ніби це просто взяли автобус, поставили на рейки і от їдь собі. От збоку якраз автобус ЛАЗ видно, і от вони такі, як брати-близнюки майже. Також тут вдалині видно тролейбуси «Шкода». І, можливо, навіть ці два тролейбуси їдуть зчеплені у систему. І це теж досить цікава історія, тому що оті такі зчеплені системи, їх винайшов насправді київський інженер на прізвище Веклич. І ідея була в тому, щоб перевозити більшу кількість людей тою самою кількістю водіїв, тому що тролейбусів гармошок тоді в Києві не було, це були якісь, напевно, такі більше дорогі закордонні забавки, але було багато ось таких от одинарних тролейбусів, і вони вирішили зчепляти їх жорсткою такою сцепкою між собою. Напевно, там була якась ще система, яка керувала кермом заднього тролейбуса, і фактично одна людина їхала, керувала двома тролейбусами. Контактна мережа під'єднувалася через оці от роги другого тролейбуса, тут якраз оце добре видно, і їздили такі системи Києвом. Потім ця ідея, вона пішла якраз гуляти по інших містах Совєтського Союзу, і, в принципі, ще багато де таке використовували. Але винайшли це саме в Києві. Ну, а ось так це місце виглядає зараз, і тут явно, що вже навіть сліда від трамвая ніякого нема, просто суцільна проїзна частина для авто, і, в принципі, так як і на всіх інших прикладах, Київ став більш автомобільним і менш громадсько-транспортним, а особливо менш трамвайним, що дуже шкода. Наступне місце, наступна фотка – це Контрактова площа, і це, напевно, чи не єдине взагалі, чи перше місце, яке ми сьогодні дивилися, де трамвай досі зберігся. І на цьому фото якраз видно якусь таку дуже стару модель трамвая, ще яка була на післявоєнних фотках вулиці Володимирської. Він такий якийсь максимально комуністичний цей трамвай. І ще їде кудись на Сталінку. Де це, що це? От таке от воно було. А тут за ним видно ось ці новіші трамваї, які схожі на автобуси. А ось в нас сучасна Контрактова площа. Ну як сучасна? 2011 рік. Бляха, 12 років тому. Сподіваюся, що зараз там стало трошки краще, тому що то, що тут на панорамі, це якийсь просто капець. Воно все між коліями, все, де тільки можна, заставлено хаотично машинами. Он вдалині видно той будинок, який є на старій фотографії, і видно, що позникали практично всі дерева, які були ось тут вздовж цього фасаду. Стовпи заліплені якимись об'явами. О, оце от місце, воно, звісно, дуже сумно виглядає. Ого. Все-таки дуже би хотілося, щоб Київ виглядав краще. Він явно заслуговує <laughs> не бути таким трешовим, тому що, ну, то, що от на цих панорамах, це, блін, От тут <laughs> реально воно краще виглядає. Наступне фото – це Кріпосний провулок, і навіть не дивлячись на панораму, я відразу можу сказати, що, напевно, там трамвая цього теж вже немає. Давайте перевіримо. Так, ось те саме місце, і так, трамвая тут більше немає. Взагалі в нас виходить якась така прогулянка з зниклими місцями, зниклими стежками трамвая. Хоча в іншому так виглядає, що вулиця майже не змінилася. Тут навіть таке враження, що ростуть ті самі дерева, хоча ні. Ні, все-таки видно, що десь невдовзі після того, як зробили цю фотографію, а це 81-й рік, напевно, ті дерева зрізали і майже відразу посадили нові, і, в принципі, вони вже так добряче виросли. Вже тут нові дерева, але теж вже досить великі, і тому вулиця загалом виходить досить зелена і досить симпатично, досить затишно це все виглядає, але вже без трамвая. Що, звісно, шкода, і взагалі це так виходить, що якщо стільки трамвая в Києві знищили, і він там досі є, то виходить, що там була насправді просто гігантська трамвайна система, яка, по суті, була одною з найбільших в світі. Це насправді штука, якою можна пишатися, яку можна розвивати, і на базі якої можна будувати дуже потужну систему громадського транспорту, але, на жаль, Київ вирішив займатися випилюванням трамвая та розширенням і збільшенням кількості смуг для авто. Що сумно. Либідська площа, і це фото, воно цікаве тим, що тут вже дуже багато парковки в кадрі, при тому, що це якісь, напевно, 70-ті чи 80-ті роки. Воно навіть трошки нагадує фотки, знаєте, якихось американських міст, типу Атланти чи Канзас-Сіті, там, де пара хмарочосів стоїть довкола, точніше посеред безкінечної парковки і все довкола заставлено машинами. Ще на цій фотографії видно, що ті, хто займалися плануванням території, вони взагалі ігнорували те, що людям треба якось вулицями ходити, і люди самі вже собі протоптали такі от стежки тут через ці газони, тому що для них ніхто не зробив зручних переходів, і тут, здається, навіть і тротуарів то нема. Навіть, бачите, цим водіям ось людина приїхала на парковку, вона поставила машину, а потім далі з тої парковки як вона має телепортуватися туди, куди їй треба. От, бачите, вони всі собі протоптують оці стежки, бігають тут через дорогу незрозуміло де. А ось, до речі, в кадрі якраз ця тролейбусна система Веклича, яка їде кудись, везе пасажирів. Так, це в нас 2015 рік. Google Панорама нам показує ось таку картину. Тарілка тут, принаймні на цьому, на місці. Стоянка на місці.
Тролейбусні дроти на місці, це добре. А ще, так, чекайте. Мені здається, чи це та сама дивіться, це та сама будка, яка була на фото за, бляха, 70 якийсь рік чи 80-й. Тобто цій будці 50 років. Мені здається, що її вже, в принципі, можна вносити до списку спадщини ЮНЕСКО, тому що це, можливо, найстаріша будка для охоронця на парковці у світі. Дивіться. Реально, це вона. Це вона, можливо, навіть смітники і ці от діжки, і ця вся історія, це, можливо, навіть вона збереглася з тих часів. Це просто щось неймовірне. Так, що тут ще цікавого? Ось тут позаду цієї тарілки раніше була якась... Ну, це не сквер, це взагалі тут щось незрозуміле. Тут якісь фури стоять, тут якісь купи ґрунту. Що це взагалі таке? Неясно. Але цього все одно зараз немає, тому що на цьому місці потім побудували торговий центр, оцей Ocean Plaza, який, здається, належить якомусь російському олігарху, не пам'ятаю якому саме, але щось таке я читав. А ще ось тут позаду будинку з тарілкою зараз теж збудували, судячи з знимків супутника, якусь гігантську просто торгову штукенцію, якої раніше, звісно, що не було. Тоді тут були якісь промислові споруди, промислові ангари. Вулиця Льва Толстого. Цікаво, чи досі є така назва у Києві насправді. В принципі, така виглядає досить затишна вулиця, навіть в непоганому стані трамвайні рейки. Знову таки їде оцей трамвай, схожий на автобус. І довкола дуже зелено, дуже багато високих таких розлогих дерев. Далі за деревами ще дерева, а за ними архітектура. І ось тут видно, що не було тротуару, і тут народ так собі протоптав якусь таку стежину. Ну і ось те саме місце у 2019 році, 2019-му. Видно ось цей паркан ліворуч. І видно, що так, тут тепер немає трамвая, тут тепер немає цих великих розлогих дерев. Замість них посадили якісь такі молоденькі, які, може, колись виростуть. І ось той будинок, який є на тій старій фотографії. Ну, хоча б він зберігся, та? Шкода, що так, тому що раніше ця вулиця, як на мене, все-таки виглядала значно більш якоюсь такою збалансованою, затишною, приємною.
А стало таке от щось, ну, така типова зміна для Києва, але, знову ж таки, на жаль, не в кращу сторону. Ну і, напевно, на цьому фото я на сьогодні буду закінчувати. Лишу на завершення Майдан Незалежності і його старе фото. Я не знаю, який це рік, я не підписав. Напевно, якісь 70-ті, судячи з тролейбусів. І, звісно, що кидається в очі, що та Майдан не завжди був таким, як він є зараз, і на ньому була зовсім інша забудова. Ось тільки цей будинок ліворуч, він якби є у сучасному вигляді. А далі зовсім інші будинки, а ось тут праворуч взагалі такий, бачите, малесенький, такий скромний будиночок, він стояв значно ближче, так виступав наперед. І це такі залишки, насправді, старого Києва, які потім знищили і забудували Майдан ось таким. Тепер на місці цього маленького будиночку стоїть готель «Козацький». Я навіть колись раз зупинявся в тому готелі, і він був всередині настільки страшним і совковим, що це я був радий, коли я з нього виселився насправді. Він вже такий, там і плитка в нього відвалюється з фасаду, він такий вже з тих цеглинок, але загалом, бачите, хотіли колись зробити таку максимально помпезну площу. Все-таки трохи шкода, що в процесі зовсім майже зник, ну, практично зник ось такий старий двоповерховий Київ. В цьому є така своя атмосфера, якийсь такий затишок. І цю атмосферу тепер в Києві, на жаль, дуже мало де можна відчути. Коротше кажучи, напевно, багато в чому стало гірше. Гірше стало в плані транспорту, вулиці стали значно більш автомобілеорієнтованими, значно менше стало трамвая в місті, а трамвай в місті – це завжди дуже хороша ідея. Ну і також дуже багато зникло старої такої затишної автентичної забудови, замість якої повиростали якісь такі не дуже красиві будівлі, до яких вже всі звикли насправді, але вони, ну, місто Київ не прикрашають, як на мене, а роблять гірше багато в чому. Ось така історія. На цьому все на сьогодні, але в мене, в принципі, ще є відібрано досить багато інших фотографій, тому, якщо раптом вам було цікаво, то ви підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, пишіть взагалі свої враження від того, що ви в цьому відео побачили. Обов'язково пишіть про якісь неточності, розказуйте цікаві історії, які у вас пов'язані з цими місцями. Ну а ще нагадую, що в мого каналу є Patreon і можна стати патроном мого каналу. Це дасть вам ранній доступ до інших відео, а також до всякого ексклюзивного контенту, який я пощу тільки для патронів. Але це все після того, як ви закинете якийсь донат на «Повернись живим» чи ще на якісь такі важливі фонди. На цьому все. Всім щасливо і до наступних відео.